Підписники, новий паркур. Та, це Тревор Хендерсон паркур. Новий. Чи не новий? Ні, не новий. Але це поломана версія, чомусь ми спавнимося тут. Я не знаю, чому це так та хоче. Хочу не цю робити, але це мені так здається, що поломана версія. А й все. Ось записки, ми маємо їх збирати. Тобто ми маємо збирати оці записочки. Я знаю, як їх позбирати. Але нам все тут мішає збирати їх. Так, наприклад, ця кислота. Зараз сьогодні ми постараємось зібрати усі листочки. Так. Там є перший листочок. А, ось телепорт. То спавну, і тут нема ніяких листочків. Це означає, що ми далі проходимо. Беремо бананову шкірку, яка не береться. Ну і проходимо. Перше все спокійно проходимо. Доки не зустрінемо записку. Тут нема записки, ми проходимо далі. А тут, як ви бачите, вже є. Ми першу записку зібрали. Так, першу ми зробили. Я застряг. <laughs> Друга записочка у нас готова. Ну, ладно, було нічого не буде. Далі, третя записка також у нас є. Все, ми більшість записочок позбирали. Четверта записка також у нас є. Давайте все пошукаємо записочки. Тут п'ятої нема. От там є п'ята. П'ята записка. Я бачив шосту записку. Давай ще раз повернемось до неї. Шоста записка. Ми її бачили також. Вона. Тепер сьома записка уже отут. Восьма записка тут. Де дев'ята записка? Тут буде дев'ята записка. Тут нема дев'ятої записки. Невже ж? Де тут дев'ята записка? Я бачу, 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 бачу. Там 10 записочок. Дев'ята записка тут.
10-та записка тут. 11-та записка тут. Челік відволікає його. 12-та записка також у нас є. Далі обережно проходимо. Ей. Берися. Там має бути одна дуже прикольна штучка. Не береться. Ну окей, не рахуй цього, вже 13-та записочка є у нас. П'ємо каву. Так, і пішли проходити. Де може бути 14-та записка? Бо 14-та записка, нам треба її відкрити. От така записочка. Далі. 15-та записка у нас також є. 16-та записка також у нас. 17-та записка у нас. Так, отак акуратно. 18-та записка також у нас є. У нас багато записок є. Тепер має бути десь тут 19-та записка. Вот, 19-та. 20-та записка. І півпівка. Так. У нас вроде бы 20 записок. Це вже 21. Де то ще розкидані записка? 21 записка, о, 22. Оп, така. 22. Швидко стріляємо у них. 22. 22 записка. Ой-ой-ой, 23, оце вже важка така. 24 записка. Тепер має десь тут бути 25. У нас 100% тут має бути 25 записка. Тут нема. Якісь двері відкриються. Де ця записка? Це яка вроде бы 26, та? 26. Тут нема 26-ї, ні тої, ні тої. Куди вони всі попропадали, я не розумію. Де 26 записка? Мені потрібна 26 записка. Ну де вона?
26. Ауч! 26! О! О! Тут нема 26 записки. Давай, давай, та чому я вдарився? 26, де вона? Тут нема 26 записки. Ну, окей, не будемо цього рахувати, ми просто будемо проходити паркур. Не рахуючи цього. 26. Тут не існує 26-ї. Я правий. Що там була за дирка? Ням-ням-ням-ням. 26 записочка. Ти де? 26 записочка! Ти де? Ні, тут нема. То <laughs> там ще чекпоінти не працюють, ви розумієте? О, це вже повне знищення. Та є, мені всі тут заважають, во, ну-ну. Там хтось кричить, я чую. Ну, давай відкривайся. Це робоче. Та чому я помер? Я що доторкався до нього? Давай. Опа, обманув. Де 26 записка? Ми забрали 25 записок. А як я розумію? 26 записка в якомусь секретному місці. Чумний доктор. Проходимо мимо нього. Якщо я не знайду 26 записку, то я цю гру видалю відсюди. Тобто, де вона існувала і де вона не існувала. І досі там не буде існувати ніколи в житті.
Тун, тун. Тут має 26 записочка бути. Я доторкнувся, так чи ні? Я не доторкнувся, ви знущаєтеся. Та чому? Давай! Катайся, катайся, ну я доторкнувся. Та чому? Я ж доторкнувся. Це трол лобі якесь. Вам так не здається? Ага. Мене хотіли підірвати. Він буде мене захищати, та я знаю. Він буде мене захищати, але він ніяк мене не захищає. Цей щит. А, вони промахнулися. А я не промахнувся. Я отако підскакнув. Де 26 записка? Окей. Проходим. Просто проходим. Спідраним. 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 Спідран. Спідран. Я зараз помру. Поможи. Ми зібрали 26, ні, 25 записок. Якщо я десь пропустив, то можете написати мені в коментарях. Я ще повернуся до цієї гри і зберу всі записки, бо я зібрав лише тільки 25. Їх більше тут немає інформації ніякої. Більше немає ніяких записок і інформації, чогось іншого. 25 записок. 25. 25! Дом, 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 25! Ей. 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 Я хотів просто покататися на дорозі. Окей. 25. 25.
Тум. 25. Тум, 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 тум. 25. Пум, пум, ту, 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 тру, ту, ту, тум. 25. Пум, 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 пу, ту, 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 ру, тум. 25. Пум, тум, ту, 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 тум. Стоп. Діснейленд там є. Ні, пропускаємо його. Йдемо далі. Хоррор готель. Ні, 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 я не хочу в готелі. Що це таке, якась снігова штука, там якийсь базар? Ні, я не хочу до базару. А, ай, чекайте, дайте мені приїхати. Що це таке? Ні, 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 20 якась там ще штука, я туди, коротше, не хочу. Заправку також не хочу. А що це таке? Ні, я заправку не хочу. Я ж казав. Ні, туди я не хочу. Давайте їдемо далі. Туди, коротше, туди не хочу. Я не хочу ніякий готель нікуди. Я про. Стоп, SCP база? Що там писало? Ой, і та машина, і туди роби поворот. Давай, їдь, їдь, їдь. Поїхали до Тревор Хендерсон бази. Все, де ми зна... Дякую, що телепортнули першу частину. Я у неї не хотів, це повний ужас, вона не робоча.